Так, ось такий тракторець получився у нас на три дверки. Відкриваються дві бокових і задня. Так, стекла кальоні є в наявності всі, якщо потрібно буде докупити. Е, є задній склоочисник ручний. Кабіна стоїть на ось таких кронштейнах. Зверху стоять подушки на кронштейнах. Все герметично закрито, все оброблено шовним герметиком. Перед теж на подушках стоїть. Висота кабіни два двадцять з трактором. Передній склоочисник електричний. Всередині багато місця, кабіна простора. Ось так ось всередині вона виглядає. Так. Ось так ось все у нас вийшло.